Вітаю, друзі! Покажу вам, як квітують мої більш дорослі живцьовані трояндочки. Це Чандос Б'юті. Тут два кущі, ось один малесенький, але квітка неймовірно велика. А це більший. Тут є мілкі квіти в нього і великі. Бачу, що треба кропити самі бутони, бо вони вже поїжені. Ось такі чандоси, кроме великого Чандос Б'юті купленого давно. Є тепер два маленькі кущі. Живцюється добре, може ще буду живцювати, побачу. Ось такий живцьований чандос. Аромат неймовірний, стою. Не можу згадати сроки, які коли живцювався, ну в тому році вже квітував оцей більший кущик. Тепер буду підписувати. Самі цікаво, на якому етапі він вже має отакий вигляд. Чи третій рік, чи другий. Так, це живцьована Red Intuition. Це теж живцьована, я розказувала про неї в Розарі Мютерген. Так, Red Intuition. Потім не пам'ятаю, кого це я живцювала, чи це не Red Intuition переродився. Це теж живцьований. Ось який він, дядько. Цей кущ побільшки. Red Intuition. Ну, ним нікого не здивуєш, але мені тут потрібен такий ряд. І це живцьований. Такий ряд стійких троянд. Головешки неймовірні. Стійких троянд червоних. Ряд під вікнами, та ще і щоб можна було зрізати комусь на подарунок квітку. Чайники не люблю, як я вже говорила сто раз, але терплю їх ради того, що вони мені потрібні. На зріз, на подарунок. Ось такі живцьовані.
Уже дядьки. Ну, тут же ж, звичайно, маленькі жду. Все-таки ж переконатися, що це Чіпіндейл. І джубелі малесенька квітне вже другий рік. Квітне, а скільки її не знаю. Так що і джубелі живцюється. Ось і бутончик. Це вже за цей рік, за це літо вже третя квітка. Ось такі живцьовані троянди. Дякую за увагу.